У різдвяній промові короля Англії лунав наш «Щедрик». Три службові собаки із Запоріжжя отримали відзнаки героїв, а у столиці з'явилося справжнє крижане серце. Про все це детальніше у нашому дайджесті. «Щедрик» пролунав у різдвяній промові короля Англії. На Заході пісню знають як «Carol of the Bells». Це стало символічним жестом підтримки нашої країни. Композицію на музику Миколи Леонтовича виконав хор «Songs for Ukraine», в якому співають українці, багато з яких і самі пережили вимушене переселення. А от нове аранжування підготував британський композитор Саймон Го. Під час звернення також показали кадри осіннього візиту принцеси Анни до України. Тоді вона зустрілася з пораненими військовими наших збройних сил. Три службові собаки із Запоріжжя нагородили відзнакою «Собака-герой України» в Києві. Це бельгійська та німецька вівчарки Герда і Сенді. Обидві проходять службу у Нацгвардії та допомагають своїм напарникам шукати ДРГ, вибухівку та зброю. Інша чотирилапа на ім'я Берда працює псом-реабілітологом. Джек Рассел Тер'єр допомагає маленьким пацієнтам, ветеранам та вимушеним переселенцям під час каністерапії. Проєкт «Собаки-герої України» ініціювали 2 роки тому. Ідея – розповісти про тих, які на рівні з людиною або самостійно зробили героїчний вчинок. Під час заходу також представили книгу, до якої увійшли історії про подвиги наших улюблених хвостиків.
Ми нескінченно пишаємось цим досягненням. За ним стоять роки кохання, турботи, тренувань, терпіння та довіри. Ця нагорода не просто титул, а підтвердження характеру, відданості та великого серця нашого чотирилапого друга. І, звичайно, найголовніша подяка тобі, мій вірний друг. Ти надихаєш мене щодня і доводиш, що собака – це не просто вихованець, а справжній член сім'ї.
Наші службові собаки – це справжні герої, які щодня ризикують життям поряд із кінологами, виявляючи загрози та запобігаючи злочинам. Ми пишаємось такими собаками, як Герда та Сенді, адже їх служба не лише рятує життя, а й наближає нашу перемогу.
У середмісті Києва з'явилося справжнє крижане серце. Арт-інсталяцію підготували культурні сили України. Їхній новий перформанс представляє собою серце, скуте у крижаній брилі. Метою акції є звернення щодо емоційної підтримки один одного. Кожен може доторкнутися до об'єкта, аби він врешті-решт розтанув. Всередині брили грає пісня «Бога тінь». Її автором є очільник культурних сил Микола Сірга. Інсталяція діятиме біля головної ялинки на Софійській площі до 6 січня включно.